Починаємо репортаж з мого огороду. За забором росте кінза пекне і рядок картоплі. Тільки но відцвіло. Тут ще кукуруза. Кукуруза росте і пшениця. Пшениця слабий врожай. Так. Двері закриті. Відкриваємо. Так. Тут у нас чорнобривці, соняшник, жовті помідори, два куща розрослось на як будто тут ліс. Це базилік, це рядок картоплі, а під нею заховалася кінза. Один рядок і ось другий. Так, там бачимо чиста ділянка, то буде рости укроп за чорнобривцями. Тут огірки посохли, соняшник, знову кінза. Тут прикопав дві гілки великих помідор і он третя. Це помідори виросли з моїх семінок, які я посадив в відкритий ґрунт. Гарний врожай буде. Так. То лісова суниця є. Тут кабачки.